Привіт усім, садоводи, садолюби і усім зацікавленим. Сьогодні покажу розпаковочку вам ще однієї посилочки. В посилочці у нас маленькі, недорогі вічнозелені рослинки. Зараз подивимось. Так, отак виглядає посилочка. Так рослинки в ній складені. Зараз будемо доставати і робити огляд. І так, рослиночки я достала. Важко ідентифікувати, тому що вони не підписані. Рослинки я замовляла теж по розпаковці. На одному каналі, де дуже багато підписників, і, можливо, тому власниці каналу прислали великі рослинки. Я ж заказувала ще сьомого січня, прийшли вони мені от сьогодні сімнадцятого. І, і прийшли набагато менші, чим я очікувала. Але ж рослинки по тридцять п'ять гривень, тому, мабуть, це нормально. Тільки не дуже зручно те, що вони не підписані. А я такий спеціаліст, що не дуже ще їх зараз і ідентифікую. Так, ну, жимолость шапоч, шапошна. Оце вона, ось така рослинка. Непогана рослинка. Тут понятно, що це жимолость. Далі чебрець. Отакий. Чебрець гарний, але ж і коштує він п'ятдесят гривень. Далі, судячи з того, що дві одинакових рослинки, це бруслина макрофіла. Ось такі рослиночки. Ну, і те, що я ще ідентифікувала, це бересклет Emerald Gold Гаєті. Це оця манюська така. Корінчики там є, рослини виглядять, ну, непогано, живенькі. Маю надію, що підростуть. Всі остальні рослинки я знайду в інтернеті, попідписую і теж ідентифікую. Це у нас бересклети. Такий бересклет, такий маленький. Корінчики є. І оце такий гарнезний, але теж дуже малесенький.
Всі рослинки у мене малесенькі на нашій ділянці. Ну, тому, я думаю, будуть зростати всі разом. Дякую, хто подивився. Силочку я залишу, де я купляла. Ну, в принципі, все. Дякую.